І це у нас квітень місяць. На сухій сковороді підсмажимо хлібчик для наших бутербродів. Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Зараз квітень, погода у нас все-таки іще зимова. І сьогодні все-таки мені захотілося приготувати весняний такий салатик. Як би там зима не крутила, снігу нам не падало, а їсти <laughs> хочеться вже по-весняному. Так що сьогодні ми приготуємо такі бутерброди із салатиком із редиски. Зараз ми на середній терці натремо редисочку. Так. Тепер другий інгредієнт – це відварені яйця. Зараз ми їх почистимо, а потім також натремо на терку, але вже на більшу. Так, яйця трем на крупну терку. І так, яйця ми натерли для нашого салатику. Додаємо зелену цибульку, звичайно. У нас же весняний салатик. Так. Присолимо і трішки чорного перцю. Так, достатньо. І змащуємо це все майонезом. Перемішуємо. Ось така салатна суміш у нас получилась із трьох інгредієнтів. Редис на терку, яйця і зелена цибулька. Зараз будемо формувати бутербродики, будемо намазувати. Так, намазуємо бутербродик.
Ось такі. Бутерброди наші вже готові. Із трьох інгредієнтів ось таке получилось блюдо. Якраз напередодні великих свят, Пасхи та й вербної неділі можна приготувати. Я вам рекомендую. На блюді вісім штук, а один бутербродик дев'ятий я вже з'їла. Спробувала, який він смачний. Нічого то складного немає. Гріночки виглядають по-весняному, так що рекомендую приготувати і будете смакувати смачними бутиками. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!